І всім привіт, друзі! На каналі Artur TV. І сьогодні ми будемо грати в доганялки. З ким? Думаєте, з Юсуповом? А ні.
Владиком! Привет!
З Владиком. Ось на велику я, то есть, буду. Отуди до отудово. А там розворачуємося, їдемо, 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 їдемо. Ну, то есть ви поняли. А сейчас я наведу. О, пролісок! Пролісок!
Где
Пролісок он. Щас я наведу вам приклад. Отак ось. Владик, одійди, а то не видно буде. Ну, типа так. І я беру. Сейчас seconds. Seconds, minutes later. Сюди! Сюди йди! Сюди йди! Ми звідсіля старт починаємо. Що? Ні, звідсіля будемо давай. Яка разниця?
Ну да.
Подожди секунду. Мені треба фора розігнатися та, наприклад, 3 секунди. Раз, два, три. Вперед. Розворачуємось. Юху! Ю! Ю! Звідсіля! Ладно. Ой, друзі, це я саме один раз. Я знімаю відео. Фух. Владик мене, блін, переганяє. Ой. Сейчас там надо буде розвернутися. Владик. Просто.
Блін, а це Владика саме найхорошее оружие в битві.
Якщо спина в тебе мокра, то
Це другий раз ми вже. Секунду, подожди, подожди, подожди. Сюди, сюди, сюди. І зараз ми об'явимо победителя. Надо доїхати до кінця. А маму я буду закривати весь ролик. То есть, якщо ви побачите бадмінтоністий, чи як там, м'ячик тенісний, то там з ним скривається моя мама. Бо я не хочу показувати мою маму. На счет раз, два, три, то есть даєш мені фору, я на счет раз, два, три, і я розганяюся. Раз, два, три. Та блін. От потому що я на одній руці, блін. Ганяюсь. А на одній руці, блін. Опа! Ю! Ю! Ху! Ай! Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. А, фух. Машини якісь там їздять. А чого туди Владик поїхав? Ми ж вже другий раз прокатилися. Странно. Ладно, підождемо його. Чікі-пікі, рікі, дікі. Чікі-дрікі, рікі, мікі. Владик! Ми ж вже другий раз зробили. Ми вже все заканчуємо, я виграв. Владик, я вже виграв.
Як це?
Обично ми отак один раз зробили, потім другий раз і почали звідтіля раз зробив я, потім віу, да, і все. Типа.
А я п'ятий раз зробив вже.
А ми повинні три рази, я ж казав. Ну ладно, я тоді виграв. І ти загадуй мені желання яке?
Яке? Тобі желання я загадую.
Да. Ну. Ну.
Ну,
Я ще не придумав.
Чики-пики, рики-дики, алігіни, гулі. A, B, C, D, E.
Хочу помалювати клегрдоль, щоб тут.
Ну, крейди у нас нема.
Значить, ляж хлюшував.
Ну, крейди у нас нема, ну, Вайк. Ну що, будемо тобі прям на форсенду їхати по крейду? Давай, думай, думай. Головою думай. Думай, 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 думай. Тебе що, в голові нічого нема? А ну я пориюся. О, ні, там, коротше, є мозги. Ладно, обратно. Все. Ну думай, думай. Ти. Владик, іди сюди, будемо прощатися. З друзями нашими. Ви наші друзі. Давайте, друзі. Сейчас, секунду. Три.
Всім пока!